Давайте творити добро, давайте нести тепло тоді любов'ю й миром наповниться земля.
Доброго вам дня, мої любі дітлахи! Дуже рада вас вітати на нашому музичному занятті. Весь цей тиждень у вас був присвячений доброті, тому що 4 жовтня був Всесвітній день доброти. А що може бути в світі важливіше за доброту, за людяність? Мабуть, ніщо. Це дуже важливо для нас. Тому і музичне заняття на сьогодні буде присвячено саме доброті. Ну що, давайте починати? Жодне наше музичне заняття не обходиться без музичного привітання, тому пропоную зараз його виконати. Добрий день вам, діти! Добрий день! Добра людина, вона буде доброю до будь-чого. Вона буде доброю і до тварин, і до рослин, і до найменших комашечок. Особливо важливо бути добрим до тих, хто залежить від нас і не може вижити без нашої допомоги. Це відноситься до наших домашніх улюбленців, котів, собачок, хом'ячків, а також до тих домашніх улюбленців, які з якихось причин опинилися на вулиці. Звичайно, треба піклуватися про них. Треба їх підгодовувати, треба давати їм води. Навіть якщо ми не можемо забрати їх до себе додому, ми все одно можемо про них попіклуватися. Як ми можемо дізнатися, що кішечка потребує нашої допомоги? Вона підійде до нас і буде дуже жалібно м'явчати, так? Приблизно ось так. Мяу, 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 мяу. А якщо кішечка весела і радісна, якщо вона всім задоволена, якщо у неї все добре, що вона буде робити? Вона буде мурчати, так? Приблизно ось так. Мур, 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 мур. Давайте спробуємо зобразити емоції кішечки. Кішечки, яка сумна і щось нас просить. Мяу, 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 мяу. Молодці. А як же робить кішечка, яка всім задоволена? Мур. Давайте під музику. Мур, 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 мур. Що ми можемо зробити для того, щоб кішечки не нявчали, а завжди мурчали, щоб вони завжди всі були задоволені? Ми можемо про них піклуватися. Що можна робити з тваринами?
Правильно, можна їх годувати, давати їм водичку, обігрівати їх. Можна їх гладити, якщо вони цього хочуть. Буває таке, що тваринки іноді не хочуть гладитися. Тоді можна їх чіпати? Тоді не можна, правильно. Що ще не можна робити з тваринами? Правильно, їх не можна бити, не можна їх тягати, не можна виганяти їх на мороз. Так? Впевнена, що ви всі це знаєте і що ви дуже добре відноситеся до тварин. Через пару місяців настане зима, і пташкам, які селяться в нашому місті, буде дуже мало їжі. Чим ми можемо допомогти їм? Як ми можемо проявити свою доброту? Наприклад, ми можемо створити їм годівнички. А зараз я пропоную вам заспівати пісеньку, яка буде нагадувати нам про те, що нам треба робити з пташкою, що їх треба годувати зернятками. Спочатку послухайте пісеньку, а потім ми її розучимо.
Пташечка маленька, до вподоби нам, нам, нам. Пташці маленькій, зерняток я дам, дам, дам. Малесенька пташка, всі зернятка клюв, клюв, клюв. Смачні зернята, пташечка їм клюв, клюв, клюв.
Ось така дуже простенька пісенька. Що ми робимо з самого початку? Поки грає програш пісні, ми просто трошечки пританцьовуємо. Що співається в першому куплеті? Ми співаємо пташка маленька до вподоби нам, нам, нам. Я розумію, що деяким із вас ще складнувато співати дуже багато слів, тому просто повторюйте за мною останні склади. Нам, нам, нам. Добре? Пташка маленька до вподоби нам, нам, нам. Показали на себе. Спочатку показуємо пташку, а потім показуємо на себе нам. Вона ж нам до вподоби. Давайте ще раз. Пташка маленька до вподоби нам, нам, нам. Молодці. Далі. Пташці маленький зерняток я дам, дам, дам. Показуємо, що ми готові дати їй зернятка в долоньках. Пташці маленький зерняток я дам, дам, дам. Молодці! Давайте далі. Далі ми показуємо, як пташка клює зернятко ось так пальчиками. Малесенька пташка ці зернятка клюв, клюв, клюв. Давайте ще раз. Малесенька пташка ці зернятка клюв, клюв, клюв.
Дуже гарно виходить і останній куплет. Далі показуємо на свій животик. Гладимо його, показуємо, як пташці дуже сподобалися ці смачні зернятка. Смачні зернятка, пташечка їх клюв, клюв, клюв. І ще разочок. Смачні зернятка, пташечка їх клюв, клюв, клюв. Молодці, все вивчили. Давайте тепер спочатку заспіваємо.
Пташечка маленька, до вподоби нам, нам, нам. Пташці маленькій, зерняток я дам, дам, дам. Малесенька пташка, всі зернятка клюв, клюв, клюв. Смачні зернята, пташечка є клюв, клюв, клюв.
Чудово у нас вийшло, і думаю, тепер ви точно не забудете, що пташок треба підгодовувати, особливо взимку, коли у них мало їжі. І продовжуючи тему пташок, я пропоную вам зараз заграти в таку музичну гру, яка називається Горобчики та автомобілі. Якщо ти хлопчик, ти будеш автомобілем. І на швидку жваву музику ти будеш їздити по кімнаті, поки твоя музика не закінчиться. Коли ж буде швидка і весела, але дуже-дуже така легенька музика пташок, то автомобілю треба заїхати в гараж і сховатися, щоб не штовхнути жодну пташечку. Якщо ти дівчинка, то саме на цю веселу музику ти вилітаєш і літаєш собі по вулиці. І жодна машина не має тебе зачепити, жоден автомобіль. А коли музика пташок закінчується, то їм треба бути дуже обережними і улетіти в своє гніздечко, і сидіти тихенько, поки їздять автомобілі, щоб з ними нічого не трапилося. Готові?
Сподіваюся, що наше музичне заняття було для вас корисним і ви винесли з нього дещо цікаве і повчальне для вас. А я прощаюся з вами до наступного разу.